Доброго дня! Сьогодні поговоримо про оцінку ефективності продажів на сайті та їх збільшення. Кожен клієнт проходить наступні етапи на будь-якому сайті. Це непоінформованість, обізнаність, інтерес, бажання і покупка. Наприклад, вашу рекламу побачили 50 тисяч осіб. Це непоінформованість. По ній перейшли 4,5 тисячі осіб. Це обізнаність. З них 2 тисячі почали читати текст. Це інтерес. 10 тисяч замовили консультацію, запросили прайс, перейшли в кошик. Це бажання. 500 зробили покупку. Як вплинути на збільшення продажів? Припустимо, у вас 300 відвідувачів, з них 6 звернень. Дзвінок, консультація, замір. І два з них закінчуються угодою. Якби у вас було 3000 відвідувачів, відповідно 60 звернень та 20 угод. Де їх взяти? Виявити етап, на якому відсіюється найбільша кількість відвідувачів. Причини відсіву користувачів: неякісний продаючий текст, неправильно розроблена посадочна сторінка, некомпетентність консультанта, некоректна робота форми на сайті, відсутність вигідних пропозицій на тлі конкурентів, знижки, кросели, акції, бонуси, безкоштовна доставка, прорахунок або замір і так далі. Робота з кожним рівнем. Непоінформованість. На першому етапі важливо визначити цільову аудиторію, її число і якість. Якщо це емейл-розсилка, слід попрацювати з темою листа, вступною пропозицією. У контекстній рекламі та SEO необхідно працювати з ефективністю оголошень, підвищувати їх CTR, покращувати банери і так далі. Це позитивно позначиться на кількості тих, хто перейде далі. Це буде перша проміжна мета – замовити якомога більше людей на сайт. Обізнаність. Тут важливо підтримати і посилити інтерес до вашого товару, унікальна торгова пропозиція цільової сторінки, тригери, які продають, продаючий текст, інтерес. На цьому рівні користувач може звернутися до онлайн-консультанта. Тут варто приділити увагу конструктору відповідей і роботі реальних консультантів, їх компетентність, зацікавленості у продажу. Тут принцип елементарний. Якщо людина не отримує вигоди з продажу, він не докладе належних зусиль для його здійснення. Бажання. Важливо зрозуміти, що клієнт дозрів. Не завжди відвідувач звернеться до замовлення через корзину, за його міркувань. Може бути таке, що замовлення оформлене, а вам з якоїсь причини не прийшло повідомлення. Якщо ви або ваш менеджер передзвонить через тиждень після замовлення, Можете нарватися в кращому випадку на роздратування. Клієнт чітко вирішив, що купить, оформив, відправив і чекав, але бажане так і не отримав. Купівля. Створіть всі необхідні умови для простоти оплати товару, пластикові карти, платіжні системи, електронні гроші і так далі. Налагодьте систему доставки, контролюйте пунктуальність і чемність кур'єрів або вибирайте надійну службу доставки. Зробіть все для того, щоб клієнт не просто купив, а прийшов ще раз і знову замовив ваш товар. І коротко про себе. Займаюся SEO вже більше 6 років, створенням, розробкою, просуванням сайтів. Тож, звертайтеся, буду радий допомогти підняти вам відвідувачів в рази. Дякую за увагу, з вами був ваш Олег Ковтало.